Увага! Лунає державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А зараз пролунає загальнонаціональна хвилина мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Урочисту лінійку, присвячену святу першого дзвоника, оголошується відкритою. Лунають святкові слова від першокласників.
Сьогодні сонце світить, день ясний, дзвін шкільний лунає. Перший раз йдемо до школи, вона двері нам свої відкриває. Будем дружно ми зростати, помагати у біді, батьківщину шанувати, щоб пишались нами всі.
Я навчатись дуже хочу, щоб розумно зростати, в світі нових технологій пізнавати, перемагати.
До онлайну вже готова, самостійна стала я. І надійна є підтримка, дорога моя сім'я.
Я з комп'ютером знайомий, з телефоном вже на ти. НУШ поможе разом з ними сміло досягати мети. Що за НУШ, батьки питають, що за слово дивина? Я кажу, це нова школа дітям двері відчиня.
З першої зустрічі ранкові настрій гарна творять нам, допоможуть завітати світ науки і розваг.
Нові книги, нові друзі, нові враження чудові, ігри, досвіди до нас. Вчитись в школі просто клас.
Ми найменші та завзяті і енергічні першачки. Будем труднощі долати і навчатись залюбки. Вся ми сумлінно книги вчити неодмінно, слухати вчительку уважно, тим всім бути чемними і навчатися отважно.
Дорогі друзі, сьогодні особливий день, 1 вересня, День знань. Це свято нового початку, коли ми повертаємось до нашої школи, улюблених класів і вчителів. Для когось цей рік стане першим кроком у шкільному житті, а для когось продовженням великої дороги до мрій. Бажаю кожному знайти в навчанні щось своє, цікаві уроки, нові відкриття, добрих друзів, яскраві емоції. Нехай цей рік стане кроком уперед для всіх нас.
Дорогі наші школярі, кожен новий навчальний рік – це ще одна сторінка у книзі нашого життя. І тільки від нас залежить, якими будуть ці сторінки – цікавими чи нудними, сповненими перемог чи поразок. Бажаю всім обрати шлях успіху, дружби та розвитку. Пам'ятаймо, ми творимо наше майбутнє вже сьогодні. Нехай знання допоможуть нам реалізувати найсміливіші мрії та зробити свій внесок у сильну і незалежну країну.
Ось сьогодні ми знову об'єдналися великою шкільною родиною. Хай цей рік подарує кожному із нас віру у власні сили, підтримку друзів, натхнення для навчання й творчості. Нехай у нашій школі завжди панують радість, взаємоповага та тепло. Ми впевнені, що разом подолаємо будь-які труднощі, бо справжня сила в єдності. З новим навчальним роком, шановні вчителі, учні та батьки!
Ось і закінчилась ваша відпустка, шановні вчителі. Подзвонив перший дзвоник, який закликає нас до знань і початку нового навчального року. Сподіваюся, що ви з новими силами поведете нас у світ цікавих знань та чудес.
Шкільна родина, увага! Лунає перший дзвоник. Урочиста лінійка, присвячена святу першого дзвоника, оголошується закритою. Від щирого серця вітаємо шкільну родину з новим навчальним роком. Нехай щастить!
Над рікою тумани сиві, 1 вересня на порі, діти в школу такі красиві, ідуть учитися школярі. З 1 вересня сьогодні я вітаю тих, хто навчається, і тих, хто навчає. Усім бажаю я завзято іти до мети і працювати, сили мати, і терпіння, а ще наснаги та везіння, натхнення всім, здоров'я та миру. У свято сьогодні я бажаю щиро. В вишиванках чарівних діти, ніби квітами зацвіли, і в руках у них квіти, квіти. В світ науки вони прийшли, тож нехай вам здоров'я буде, успіх, радість, ясні літа. Щастя, світло і мир повсюди, і наука завжди свята. Хай вам легко усе вдається, до мети, до зірок дійти, хай вам сонце ясне сміється, і відкриються всі світи. Будьте завжди щасливі, діти, йдіть до власного майбуття, а щоб гарно у світі жити, вчитись треба усе життя.